Гірськолижні спуски. Сьогодні спілкувався з людьми в Трускавці, і вони розповіли, що в сторону Івано-Франківська є багато витягів з гірськолижними трасами, з орендою екіпірування, з орендою лиж та спорядження. Зокрема, це Плай, Славське, Ведмежа гора, Буковиця і наступне місце, куди ми будемо їхати, Мражниця. Це гірськолижні курорти з доступними цінами, де небагато людей, сучасна, я сказав би, інфраструктура. Ось який вигляд вона має, місточок, там можна щось приобрести. І ось Буковиця, оренда спорядження. Ми бачимо. І ось ця гірськолижна траса. Це сучасний витяг і бугельний підйомник ми бачимо трішки вдалині. Зараз підіймемося наверх та подивимося, що зверху.